Мене атакує моя внутрішня порожнеча. Я відверто намагаюся заповнити її тобою. Наші стосунки здаються незрозумілою грою, грою із речень. У наших стосунках відсутня будь-яка дія. Слова заповнюють невибагливу тишу кімнати. Я бачив смерть, я знаю, що означає втрачати. І я жалію, що почав про тебе мріяти. Ти мене знищила, замкнула в камері своєї свідомості. Я не пробачу те, що ти мене затінила. Там, де ховалася сила, я втрачав зв'язок з невагомістю. Ми помремо, ніхто з нас двох не воскресне, і серпень помре, і вересень, лютий. Я постараюся навіки у собі щезнути, потонути.